Весняні прогулянки не в радість. Я знайшла вихід. Едем. Відчуй життя без алергії.
Назар Ільчишен – цілеспрямований 23-річний хлопець, який з дитинства мріяв записати альбом з власними піснями. І заради здійснення своєї мрії поїхав до Німеччини та 7 днів на тиждень працював на будівництві.
Я вважаю, що немає брудної роботи, якщо ця робота наближає тебе до здійснення твоєї мрії.
Повернувшись в Україну, хлопець почав записувати пісні та знімати відео. Однак слухачів у молодого співака з Хмельниччини було небагато. Аби про талант юнака дізналося якомога більше людей, він вирішив заспівати на сцені "Голосу країни".
І від твого форте було мені п'яно.
Давай, давай, Потапчик!
Гарячим воском для тебе стану.
І від його форте стало Тіні п'яно, але, на жаль, суддя вже не мала місця у своїй команді. І далі сліпих прослуховувань Назар не пройшов. Проте Тіна Кароль не хотіла прощатися зі своїм фаворитом і заспівала з ним на сцені.
Та любов, як пісня, буде пізно.
Співачка пообіцяла підтримати молодого співака.
Є радіо, є телебачення. Ми про тебе замовимо слово, я тобі обіцяю.
І вже у півфіналі хлопець заспівав на сцені "Голосу" власну пісню.
Ми будемо разом, я знаю, що ти є, і знаю, не сама, з тобою завжди я.
Ну що, осінь, вітайте, Назар Ільчишен, учасник «Голосу країни 9». Як співає, я не знаю, хто вже, не наставниця твоя, а просто, не знаю, подруга вже, можливо, Тіна Кароль. Здався ти всегда успієш, не здався, <laughs> заспівав з Тіною Кароль. Як змінилося життя після цього? Чи змінилося?
Всім доброго ранку, дуже радий всіх вітати. Дійсно, змінилось життя на краще. І здавалося, що це поразка, я не пройшов, але Тіна дійсно звернула на мене увагу. Ми почали співпрацювати, вона здійснила мою тоді ще мрію, коли я йшов на сліпі, сказав, що хочу заспівати в прямому ефірі через рік, а вже заспівав свою пісню в цьому сезоні. І це все завдяки Тіні, я безмежно їй вдячний.
Ти плануєш на 10-й голос йти? Тому що він буде народним, потрібно, потрібно. Скажи зараз, що плануєш.
І цей народний, наступний народний.
Так, ну не тисни, ну. Всі народні, да.
Так, да. І ще й народною зіркою скоро можна стати.
<laughs>
<laughs> Я ще не знаю.
Так підеш чи ні?
Можливо, я запитаю в Тіни.
Ага, потрібно порадитися.
Ага, отак. Тобто блат такий великий, да? Тіна ж пізнає голос.
Якщо вона порадить, якщо... Не знаю.
Якщо вона буде так тренером, вона ж пізнає голос, натисне кнопку, ну і все, корупція піде.
Так, слухай, ну ми тебе звідси не відпускаємо без музичного привітання, без музичного сюрпризу.
Тому...
Давай, співайте, тому що хочеться почути.
Чудово.
Що будеш співати?
Ту ж пісню ми будемо разом, яку виконував на голосі.
Яку на голосі співав.
Так.
Да, на півфіналі.
Супер. Ми її знаємо вже, хтось полюбив. Давайте підтримуємо вашими оплесками. Ранок починається класно.
Скільки всього було, навіть не згадаю і не хочу. Безсонні ночі. Хотів би я без цього, але все приймаю і промовчу, бо знаю точно. Всі ті дні, що прожили ми, це так непросто, але доросло. І хочем йти, щоб змогли завжди зробити той крок. З тобою ми будемо разом. Я знаю, що ти є, і знаю, не сама. З тобою завжди я зігрія теплом, любов мені живе, то любов твоя, точно знаю я. Oh, yeah. Лише та любов, що об'єднала нас, змогла зробити яскравим цей шлях. Бо почуття минають, і різне буває, але ти і я покохали на все життя. Всі ті дні, що прожили ми, це так непросто, але доросло. І хочем йти, щоб змогли завжди зробити той крок. З тобою ми будемо разом. Я знаю, що ти є, і знаю, не сама. З тобою завжди я зігрія теплом, любов мені живе, то любов твоя, точно знаю я.
Назар Ільчишен, учасник «Голосу країни 9». Спасибі за такий ранок. Побачимось завтра о 6:30. Завтра новий день. А ми запрошуємо всіх, всіх, всіх в наш інстаграм. Спасибі за ранок.
Всі в інстаграм, до завтра!
Пока. В інстаграм, в інстаграм. Ходімо, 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 ходімо.
Клас!